Шановні діти, сьогодні ми з вами дізнаємось про дуже важливу, але сумну частину нашого народу. Це історія про часи, коли українці переживали страшний голод, який називають Голодомором. Це сталося давно, коли ваші бабусі, дідусі були дітьми, але пам'ять про ці події важлива для всіх нас. Голодомор забрав багато життів, і серед тих, хто постраждав, були й діти. Тому ми сьогодні поговоримо про них, про важливість хліба, про те, як наш народ пройшов через ці важкі випробування та чому ми повинні пам'ятати про це. Хліб – це не просто їжа. У багатьох народів хліб символізує життя, добробут, дружбу. Під час Голодомору люди не бачили навіть крихти хліба. Сьогодні ми з вами знайомимось із історією, яка допоможе зрозуміти важливість хліба та цінність життя. Послухайте, будь ласка, казку «Голодний дух». Жив собі колись у селі один маленький хлопчик на ім'я Андрій. У родині хліб завжди вважався чимось святим, і навіть крихту не дозволяли кинути на підлогу. Хліб – це життя, сказала йому мама. Одного разу, коли Андрійко був сам вдома, він відчув тихий шепіт. «Я прийду до тебе, я хочу з'їсти все, що в тебе є». Це був голодний дух, який любив поселятися в тих місцях, де люди втрачали їжу, віру й силу. Голодний дух був дуже страшним, бо він забрав у людей найголовніше – їх та надію. Андрійко став помічати, що село змінилося. Люди ходили повільно, з сумом в очах. Поля залишилися пустими, а їжі вставало все менше і менше. Мама вже не співала за вечерею, бо в тарілках вже нічого не було. «Мамо, чому немає хліба?» – питав хлопчик. Мама сумно дивилася на нього і сказала: «Голодний дух ходить до тих, хто не цінує хліб». Одного вечора голодний дух прийшов до Андрійкової хати і почав шепотіти: «Дай мені хліба, дай мені надію».
Хлопчик зрозумів, що цей дух не може жити там, де хліб вшановують і діляться ним. Тому, попри голод, він віддав сусідам останню скоринку, якою ділився з братом. Голодний дух зник у темряві. Люди в селі почали ділитися останнім, підтримувати один одного, бо зрозуміли, що коли ти ділишся хлібом і теплом душі, голодний дух не зможе заволодіти тобою. Минув час, і життя поступово почало повертатися в село. Всі пам'ятали про страшного голодного духа, але знали, що найбільша сила у єдності, турботі та вмінні цінувати навіть маленьку крихту хліба. Хліб, дітки, здавна має особливе значення для людей, адже він не лише втамовує голод, а й символізує життя, достаток, тепло та родинний затишок. У багатьох культурах хліб є святинею, яку шанують і яку ніколи не викидають, адже в ньому праця, любов і турбота. Під час Голодомору, коли хліба катастрофічно бракувало, він набув ще більшого значення. Люди готові були віддати все за маленький шматочок. І навіть діти розуміли, наскільки він цінний. Це був єдиний продукт, який асоціювався з життям і надією на виживання. Хліб має важливе значення. Коли ми шануємо хліб, ми шануємо працю інших, пам'ять предків, нашу історію та тих, хто віддав життя в боротьбі за краще майбутнє. Хліб навчає нас поважати ресурси та цінувати навіть найменше, що у нас є. Дітки, пропоную вам відповісти на питання та відповісти так чи ні. Хліб – один з найдавніших продуктів, які вживає людина. Так, правильно, дітки. Український хліб завжди пекли тільки з пшеничного борошна? Ні, хліб можна пекти із кукурудзяного, із різних видів борошна. У деяких країнах хліб вважається священним, і його ніколи не кидають на землю. Так, правильно. Хліб їли тільки багаті люди, бідні їли лише каші. Ні, дітки, хліб їли і багаті, і бідні люди. В середньовічній Європі вважалося, що хліб може лікувати рани.
Так, правильно. А зараз давайте складемо прислів'я. Хліб усьому голова. Без хліба немає обіду. Хто робить, той і їсть. Історія Голодомору трагічно зачепила багатьох дітей, які стали невинними жертвами голоду. У ті страшні роки діти, як і дорослі, страждали від голоду, холоду та нестачі елементарних умов для виживання. Багато з них втратили батьків, а разом із ними і шанс на підтримку чи бодай якийсь захист. Діти були змушені жити в умовах, де практично не залишалося їжі. І навіть коли її знаходили, це часто були шкірки від картоплі, трави, коріння, які не могли врятувати від голоду. Дорогі діти, сьогодні ми з вами згадували трагічні події Голодомору, часи, коли люди боролися за виживання і цінували кожну крихту хліба. Це важка історія, але вона потрібна для того, щоб ми розуміли цінність життя, дружби, підтримки і взаємодопомоги. Хочу побажати вам, щоб у вашому житті ніколи не було таких випробувань. Нехай кожен день буде сповнений радості, затишку, тепла та достатку. Пам'ятайте, що наш обов'язок – берегти пам'ять про минуле, цінувати кожен шматок хліба та кожну можливість допомогти іншим. І нехай такі страшні сторінки історії більше ніколи не повторяться.